Спроба. О, плотненько, плотненько летять. Макс. Плотненько. Ах ти йо! Максик! Один-один! Один-один, Матадор Березань. От вам і один. Макс. Чудово. Макс сам. Юра. Ой. Петя. Петя затримує. Хлопчики, що там? О! О! Максик! Двоєчку! Два. Чотири. Матадор програє, але ж. Два від Макса. Чудово, друзі. Два від Макса. Штрафний удар. Метрів сім до штрафної. А там стіночка. А там вже й ворота недалечко. Макс пробиває. О! Третій від Макса! От вам хет-трик. Чудово. Три-чотири. Три-чотири. Матадор Березань.